Задержки.
Чистимо ми сьогодні свердловинку. Ось така водичка йде. Отвори всі забиті.
Мы ее выключили кипятильник.
Це я вам до чого кажу.
И позакрывай
Рік тому оцей насос поставили новий. І вже тоді треба було чистити свердловину, бо, бачите, за рік дуже-дуже багато бруду на насосі. То розумієте, скільки його там. Свердловині сімнадцять років. Вартість цього насосу біля двадцяти тисяч гривень. Тобто зараз до е, ремонту свердловини ще додається заміна насоса і вартість самого насоса. Так що звертайтесь завчасно. Якщо у вас почались проблеми з водою, то краще звернутися раніше.